Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Нарешті E A Sports оновили С Б Ч на ікону. Тепер це, увага, один з чотирьох одразу кумірів на вибір, які включають в себе гравців з рейтингом вісімдесят сім, не вісімдесят вісім або вище базову, Thunderstruck A C D C або Winter Wild Cards. І тут е, незрозуміла ситуація, тому що з одного боку вони збільшили кількість кумірів, з іншого боку тепер понижений рейтинг, і ми можемо бачити тут багато казаків, яких не хочемо бачити в цих піках. Але ми все одно зібралися з пацанами на стрімі задля того, щоб це перевірити, тому що в нас правило просте. Є що крутити, ми збираємось покрутити. Тож, якщо такий контент вам до вподоби, не забудьте, будь ласка, підписатись на канал і напишіть мені, кого саме виловили тут ви, якщо відкривали самостійно. Ми будемо розпочинати. В нас перший на сьогодні пан Еміра Київ, який вже підготував свій F C пиріжечок, зливає дві ікони. Зливає туди номінанта, я забув, як його навіть звати, але це не важливо. Дуже багато цікавих карточок. І це відповідальність. Ого, крім того, подивіться, в нього ще два куміра зібрані, але це всі повага. Окей, я питань не маю. Він сам трусить, давай відкривай сам. Тут немає Роберто Карлоса ліворуч, але є Джанлука Віалі. Нічого собі. Оце початок. Ми, напевно, такого героя жодного разу не бачили за всі попередні збірки. Але другий — це вже звична ситуація. Оце я бачив, оце ми всі бачили. Окей, давай тепер куміра, він сам відкриває. Нам потрібен виключно Роберто Карлос, один з чотирьох. Семуель Етоо, окей. Останнім, до речі, четвертим, подивіться, всі базові. Це дивно, невже не можна було хоча б одного special? Але саме в четвертому останньому слоті E A поклали нам гарного куміра. Бажаю тобі успіхів, давай перша, та яка стара. Окей, ну це Габела. Я беру Фодор. Я беру Фодор, думаю, тут без питань. Можливо, другий буде кращий. А, почекайте, це герой. Все. Ба- я побачив базовий. І потім тільки що це герой. Все, це мій, мій косяк, це був герой. Друже, а тут обирай сам. Окей, поїхали. Третя спроба. Поки в нас не зрозуміло, як з цього падає. А, ні, почекайте, це друга спроба в цьому піці. Окей! Окей! Ого, друга спроба! Ого, друга спроба! Нічого собі!
Слухайте, ну це класно, коли їх чотири. Тут з трьох можна обирати, тільки Дзола була б габела. Ну але звісно, він бере Кафу. Звісно, Кафу. Про що ж ще може бути мова? І тепер Толін пік. Сьогодні без ставок. Сьогодні просто відкриваємо його консерву Огетті і бажаємо їм успіхів. Давай, Толя, покажи. Чотири це класно, слухайте. Раз, габела, габела, габела. О, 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 о. Отаких піків я сьогодні хочу бачити мінімум. Давайте побажаємо успіхів, пане Вітальке. Є pack luck деякий на кумірів, але тут одразу дві спроби. Порівняємо лоб в лоб на одному аккаунті. Ну це срака. Два Рікельми. І ви в адекватні? Таке враження, що вони старий пік викрутили. З нього дуже гарно вчора падало, я нагадаю. Тепер друга. Ну тут треба, E A. Чотири спроби. Окей, всі чотири базові. Ну ні, це не окей. Напевно, для його аккаунту це не... Ну, типу, Кантона і Далгліш відбивають вартість піку. Але мені тут хочеться вже чогось більшого. В нас чергова спроба підсилити склад і виловити якусь гарну картку в центр поля. Але ні, слухайте, так багато базових. І дивіться, навіть не вісімдесят сьомі. Типу, Вандерсар плюс Бест в сукупності дає перемогу цьому піку. Але в нього там на воротах Алісон Беккер, Team of the Year. А праворуч я не пам'ятаю. Друже, я б на твоєму місці обрав Вандерсара, тому що Алісон Тоті це дира. Мені шкода це визнавати. Сказати в захист, але там і захист дуже потужний. <laughs> Можливо, ер дев'ять? Ні, ну це просто, подивіться. Ці піки, таке враження, що їх відкрутили. Ну це просто неможливо. Тут просто fodder за триста сорок тисяч. Я згоден з тобою, да. Ну, в С Б Ч. Сподівання на новий пік. Можливо, він буде кращим. О, ні. Ні, ну оце прям, слухайте, і знов чотири базові. Мені здається, друзі, тут ймовірності на базову ікону викручені дуже сильно. Це неймовірно. Ну да, це просто неймовірно. Вау. Подивіться. Я навіть не знаю, як реагувати. Ну, типу, просто жесть. Я бажаю тобі успіхів, можливо, не знаю, тут тільки топ-топ-топ дроп щось нам зможе дати. Слухайте, ми його, в принципі, отримали. Але він в нього є. Вандерсар Thunderstruck. Можливо, він в тебе куплений. І Алесандро Неста це теж картка непогана. Оце непоганий вже пік. Тут можна обирати. Шкода, що в нього вже є Вандерсар Thunderstruck. То тоді, напевно, да, він untradeable, він бере fodder. Окей, Вієра то Вієра. Ну давайте, E A. Один з чотирьох.
Ні, тут і Касільяс не Thunderstruck, і Відіч звичайний. Друзі, поки, незважаючи на кількість перемог, очікування були вищі. Добре, давай побачимо, що тоді випаде тобі. Тобі не принципово мати гравця Арсеналу. Тьєррі Анрі! Я ж сказав, тобі потрібно Тьєррі Анрі! <laughs> Слухай, <laughs> коли воно від щирого серця навіть, не розуміючи, що ти не вболівальник Арсеналу, бачиш, як інколи працює. І Шева є, і Туклін пише, Шева мій. Друже, ну тут, очевидно, треба брати Тьєррі, напевно, да? Добре, давай, Анхе, подивимося, що буде в тебе. Успіхів тобі. Подивіться, які чотири казаки, да? І містер Вусач тут, і пан Бекс, і Ян Райт, і Сандро Неста. Полетіли, черговий пік, де потрібна неймовірна картка. І ей, дайте нам щось. Ні, ну це мені не подобається, слухайте. Ну, типу, нащо цей один з чотирьох, коли по три в людей просто базові, і ще й ці вісімдесят сьомі вони повернули, Кларенс Зейдорф, Робер Пірес, що це таке? Я не задоволений, чат. Пан Антоніо, ваш пік на ікону. Давай, бажаю тобі успіхів. Діскорд, полетіли. Еф сі повага, як завжди. За контент, за те, що приймаєте активну участь. О, ні, ні, друзі, не збирайте це, чесно, не збирайте. Ну все. Ну, типу, ну це що? Це, це, напевно, найгірший просто пік якийсь. Ні, ну це що таке, чат? Дайте я прям пост Телеграм зроблю, щоб це не збирали. Я сподіваюсь, ми хоча б побачимо щось сьогодні, заради чого можна це збирати. Бо поки виглядає, ну... Почекайте, я зараз скрін ще один зроблю. Ну, типу, це що? В ме... я, я не знаю, ну... Я, я не знаю, як це коментувати. Серйозно. Добре, чергова спроба. Я вже не надіюсь. Але що нам лишається? Слухайте, мені що? Мені зараз заспамити цим телеграм, напевно, да, весь? Дякую за фоллоу. Бажаю успіхів тобі. Але не сподіваюсь, чесно. Кака. Ну, знаєте, з того, що ми побачили, це хоча б щось. Але я не буду рахувати це в перемогу, бо в нього склад. Пам'ятаєте, я казав, якщо картка на межі піку, то я дивлюсь на склад. Пане Марлан, і ваш пік. Успіхів вам.
Слухайте, Міро Клозе, ви будете, напевно, сміятися. В цей склад, в цей склад, в нього бюджетненько. Хоча в нього центр поля єдина укомплектована позиція, да? Ну, Міро Клозе це непогана картка, насправді. Він в мене є, він гарний. Е, за нього Джерман Кроси гарно дуже виконувати. Відкривай, що хочеш, або одразу ікону. Він буде одразу ікону. Добре, бажаємо успіхів. Макс, постійно даєш шерплеї. Дякую і бажаю успіхів. Знов чотири базові. Хоча б Вандерсар. Я не пам'ятаю, хто в тебе там в воротах стоїть. Да? Але Вандерсар це хоча б щось. Я перевірю його ціну. Мені здається, що базовий вже не відбиває ціну піку, до речі. двісті шістдесят шість тисяч монет, друзі. Це чергова зрада. <laughs> Пане ем кей, дивився на мене і на себе в телевізорі. Давай, друже, успіхів тобі бажаю з твоєю іконою. Що там буде? Боже, це неймовірно. Просто жесть! Як таке можливо? Він же не такий гарячий пиріжечок. О, фу! Я вже готувався матюкатися, чесно. Фернандо Торес. Уявіть собі, наскільки це погані піки, якщо я настільки радію Фернандо Торресу. Ну, я тут нічого не очікував, чесно кажучи. Бери Фодор. Герой це Габела. Повно. І вісімдесят вісім базова ікона. Не перетруси. У мене немає слів. Окей, я не лізу. Це щось неймовірне. А ну дайте сюди третього Зідана. І я хочу на це подивитись. Немає третього Зідану. Є Фодор, да? Ну слухай. Ну, типу, майже. <laughs> Давайте теоретично. Барезі грав колись зліва в захисті? Або Куман, або хтось з них. <laughs> Ой, але срака. Да, ну нам потрібен Шева. Будь ласка, E A, ви ж бачите, що відбувається? Сюди потрібен Шева. Ні, ну дайте йому Шеву, ну ви даєте чотири сраки просто, контора. Ну ви що не бачили, в людини full склад Динамо Київ. Ой, це вони і Трезеге в цей пік повернули вісімдесят сьомого, це неймовірно. Е, полетіли. Вітаю, вітаю, точніше. Бажаю успіхів.
Чуєте, чуєте? Як пахне? Неймовірне лайно просто, да? Ах, отаке прям. А там був ще Артета і Арсенал, і Енфілд. Куди ділися? <laughs> Я все бачив. <laughs> Добре, хай буде так. Давай, успіхів тобі. О, Гаринча! Чат, звичайний, але ми вітаємо, як ніби це Пеле Winter Wildcard. Let's go! Нарешті хоча б якась перемога. Я не знаю, скільки він зараз коштує, але радію як дитя просто цьому Гаринчі. Я бажаю тобі успіхів з твоїм еф сі, гарячий пиріжечок. Ну я не знаю, друзі, ну це дуже погано. Ну це прям неймовірно погано. Подивіться на це. Успіхів тобі. Я не бачу першого, але стати там Габела. Геральт, дякую величезно. Ти закрив просто картку своїми потужними трьома бумагами, а він бере Ван Бастена. Уявіть собі зловити Кафу і дублікат. Дай нам третього ер дев'ять. Ну, це буде прям дуже смішно. Етоо, окей, теж лисий пан. Трошки схожий, майже ер дев'ять, playstyle однаковий, але ні. Але це буде перемога. Давайте, дайте просто Кафу і eSports. Кафу і все. А? Є питання? Є питання до стрімера? Коли кажу, дайте Кафу, то треба просто дати Кафу і все. Навіть не декілька карток, навіть не позицію. Отак просто береш і називаєш конкретну картку. І це називається стій там, іди сюди. В склад просто йому. Хоп! Я попрошу для тебе Рібері, але я знаю, що він же тобі потрібен, розумієш? Але Бутрагеню <laughs> і Шева, Труклін, тікай. Слухайте, ну чере... череда, череда пере... перемог у нас. Непогано, Бутра то є файно. Кого ти тут хочеш зловити? Кройфа Thunderstruck чи що? Ну, <laughs> розумієш, <laughs> тут все просто ясно, чітко і очевидно. Тобі воно не потрібно, тобі гра каже. А, Кафу дев'яносто два. Вибачте, точно, треба було замовляти. Окей, ну що, успіхів тобі, друже, Кройф нам потрібен. А ми бачимо, ні, ну це, ну це неможливо. Ну я не, ну, я не буду це коментувати. Ну, типу, ви все бачите, друзі. Я скажу тільки, що мені прикро, і все. В нього був Фрімпонг на заміні? Я це не побачив. То, напевно, орендований. Оу, вибач, будь ласка, я на секунду відволікся, ти вже відкрив, але Миколаїч, який потрібен, по-моєму, не тобі.
Це просто жесть. І Ван дер Сар. Окей, йому потрібен, друзі, Андрій Миколайович. І все. Єдина картка в цій грі. Не Роналдо, не Роналдіньо, не Зідан. Дайте людині Шеву, будь ласка. шістнадцять піків і не було. Ну, контора, Шеву. Ні, ну. Йому не потрібен Торос, йому ніхто не потрібен, йому потрібен Шева. Ну як, скільки ми їх сьогодні бачили? Ай, мені дуже шкода, друже, ну це неймовірно. Ай.